Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України з Ключенко Анжелами з півдня Одеської області. У нас е, почалися дощі, кожен день щось мрячить, то вчора, сьогодні, наче тільки-тільки сонечко пекло, вже захмарилося, знову щось мрячить. Я готую на відправку посилки, вже приготувала, ввечері почну пакувати, що з вечора, що зранку. Е, у кого ще злаки, е, не переживайте, що вони, якщо трошки величенькі, я собі ще <laughs> не всі пересаджувала, ще собі буду ділити. Е, якщо листя трошки довге, можете трошечки, трошечки кінчики пообрізати, це не страшно. Ну, таке, що в основному. Там, що у когось якісь там будуть такі питання, пишіть, я буду відповідати. Зараз вже не буде стільки переписки багато по вечорам. Тож, тож буду шукати якісь назви рослин, тому що, на жаль, багато рослин у нас без назв, тому що коли починала сад, не думала, що ще буде якийсь у мене канал, що буду продавати рослини, тому купувала просто собі деякі без назв. Ну, сьогодні пройдемося по бузкам Мейєра, у мене їх чотири штуки, зараз покажу, як можна їх формувати і е, які вони трошки бувають. Назви – це бузок Мейєра. Назви е, відрізняються, це все залежить від кольору. От у мене їх чотири штуки, зараз буду відламувати по гілочці і ходити по кущикам і будемо порівнювати. Ну, такий кінчик відламаю, все одно вони потім відцвітають, їх треба обрізати. Скажу, що аромат дуже запашний, квіточки такі, ой, мілесенькі, мілесенькі, гляньте. Але аромат чудовий. Ця така, цей такий більш бусковий, ну вже трошки повигорав на сонці. Ось такий. Зараз підемо до слідуючих. Ну, зараз, поки будемо йти, буду говорити, що у кого там деякі рослини з відкритою кореневою, я так старалася трошечки, щоб більш було з комом землі, то висаджуєте його в землю, можете накрити пластиковою пляшкою зверху, без пробки, прикрити і поливати. Ну, звісно, поливати, поливати, поливати. Перший час треба все поливати. Злаки поливаєте практично кожен день, щоб земля була волога. Тоді він скоріше прийметься і не буде так хворіти. Ем, деякі там рослини, які з горщика, то можна пересаджувати, у кого є в горщиках, а є в пластикових пляшках. Тому розрізаєте по бокам пляшку, витягаєте акуратно рослинку і саджаєте. Так, у кого там шавлії я відкопувала, ну, старалась так, щоб було з комом землі. Дехто попросив, щоб я відсадила горщики, потім пізніше будуть брати. Ну, то таке. Так, Зараз прийдемо до слідуючого бузка. Там, бачите, перше я сформувала штамбиком. Ну, скажу, що з кореня відростки завжди є. Ну, це таке, це бузки. Які б вони не були, але це бузки і вони відбивають з кореня. Тут знизу теж були прирости, ну ще лишилися. До речі, хто хоче, їх можна прикопувати, <laughs> щоб було видніше краще. Бачите, ось молоденькі гілочки знизу. Ну, одна йде ось з гілки, а ось оця йде вже з землі. Але це теж не факт, що в неї будуть корінчики. Тому їх не трогаю, так залишу. Пахне знову так. Ці відрізняються, так дивлюся, що кольором майже не відрізняються. Але квіточки, оцей справа квіточки крупніші, а цей набагато менші квіточки. Ну і цей справа все-таки рожевіший. Так, ламаємо знову маленьку гілочку і йдемо. Цей так кущиком росте. Той, що у дворі, він вже в мене давно росте. Я ж кажу, це мій самий-самий перший бузок, ну йому вже років сім-вісім десь. Ми його стрижемо завжди кулькою, оце відцвітається. І потім будемо знову стригти. Ну, цей будемо звідси пересаджувати, тому що ну, він тут нам заважає. Будемо прибирати його звідси вже таки, такою глибокою осінню. То, можливо, щось там і поділиться, не знаю. Ну, хочемо прибирати, а там уже час покаже. Ну, тут було трошки часу, трошки понаводили порядки вже, тут квітник повисапували, повиполювали все. Кормимо свиней. Ну, трошечки посапала, тільки посапала, вже щось таке е, захмарилося. Показувала півонії. Ну, друзі, вже е, на півонії вже все. Е, оці ранні червоні, їх у мене тут небагато, вже все, вже замовлені всі-всі до жодної є. Е, там, які будуть пізніше трошечки цвісти, я теж буду показувати. Ну, я півонії то продам тільки одну собі залишу. Там, бачу, є такі маленькі кущики без квітів, це точно вона. Ну, з квітами всі продам. Ну, це зараз не з квітами, вже викопувати буду восени, то вони вже будуть без квітів, що це так темно в мене стало. Так. <coughs> Як бачите, тільки з'являється час, зразу приводимо свій город до ладу. Бо деяким не подобається наш бур'ян. Сьогодні ще садила ось міскантуси в горщики, роботи вистачає завжди. Так, йдемо до бузків. Ще в мене там в одному місці два бузка. Е, так що бузки можете ці купувати. У мене, на жаль, були в горщиках, пропали. Е, Є в розсаднику кілька, але вже буду викопувати їх аж восени. Все під поливом, тому що хоч і щось і моросить, сьогодні зранку такий дощик пустився, знаєте, і все одно, все під поливом. Так, зараз підійдемо до двох бузків. Оці вже відрізняються точно. Ой, дивіться, один який яскраво рожевий, запуталась, а один майже білий. От зараз прикладу два сюди. Ось бачите? Зараз присяду. Дивіться, бачите, справа це цей, що е, біля ставка, зліва цей, що в дворі. І ось отакий, ну він світлий-світлий, рожевий. Скажу, що е, цей світло-рожевий, зараз глянемо на нього. Ну, ще восени трогати б не будемо його. А ось цей темно-рожевий будемо викопувати його, ділити, тому що тут багато вже гілочок. Ну, не знаю, скільки там буде саджанців, але гілочки он є, бачите? І він такий вже густющий, густющий. Я його викопаю, трошки прорідю, порозділяю. Буде видно. Гляньте, який він яскравий рожевий, дивіться. Ну, бачите, в мене, ну, якщо навіть вони і е, дуже схожі, але один росте в дворі, і той такий менш пускає, оцей, що зліва, то менш пускає прирости. Бачите, а цей рожевий просто росте кущем. Його формувати вже штамбиком не зможете ніяк, тому що просто росте кущ, просто розростається. Будемо ділити, тому що, бачу, он збоку, зовсім збоку повідбивав. Я його, до речі, вже відкопувала, вже ділила один раз. Ну, він був набагато менший. Зараз вже такий гарний-гарний, то будемо ділити. Ось такі бузки Мейера. Купуйте, друзі, можливо, де знайдете в розплідниках. Ну, тільки треба за ними дивитися, треба поливати перший час. Бо я он посадила собі один. Ой, не дуже поливала і, ну, що я вам скажу, що висох геть. Я взагалі замовляла білий, ну, мабуть, оце, мабуть, оцей білий і є він. Тому що чисто білого нема, він такий світлий, світлий. Ну, от я стану знову на відстані. Дивіться, яка різниця. Ой, де так стати, щоб ні на що не наступити. Бачите, яка різниця? Справа геть світлий, зліва просто такий яскравий, яскравий, такий рожевий, темно-рожевий, гарний. Ну, це таке маленьке відео, тому що треба йти знову готувати рослини. Треба ще хоч, ой, тут не пройду, хоч один набитий рівцяк висадити е, злакові, тому що деякі киснуть у мене буває по тижню у воді, по два тижні у воді киснуть.
Бузок пахне просто капець. Починають цвісти в неї риси бородаті, в мене їх так кілька сортів, не дуже їх так люблю, але для колекції маю. Он уже бачу листя побиті. Це їхня хвороба завжди. І зацвів ще один такий майже чорний-чорний. Зараз до нього доберемося. Дивіться, який. Кажу, що чорний-чорний, вже великий кущ у мене тут. Треба його якось позначити. І, можливо, хто захоче на, ну, от, на вересень десь будуть поділки. Тому що величезний розрісся, он уже багато поділок чорного. Треба буде попідписувати, щоб я знала. І дивіться, ось який зацвів ірис сісірінхіум. Бачите, яке це мацьобство, дивіться. Але ж гарне яке, ніжне. Сама ніжність така. Скажу, що він насівається добре. Я була його випродовувала так, що випродала майже весь. Ну, там собі трошечки розсадила. Тепер хочу ще розсадити. Тут у нас росте така трава, як пирій. Дивлюся, от розрослася. Ну, вже купила, слава Богу, фюзілат форте та буду забризкувати, бо повзе корінням її, сапаєш, сапаєш, а толку ніякого. Росте, повзе. Так, зацвітають в мене шавлії. До речі, тут у мене шавлія. Сама-сама звичайна, яка росте в природі. Вона тут сама в мене насівається, вон доросте. Не поливається зовсім, тут зовсім поливу нема. От росте собі і все. Бо тут такий у нас сад, чоловік скошує бур'яни і все. Тут десь у мене ще повинна бути, десь в мене рожева була, ну, якщо не пропала. Теж сама собі взійшла, я її навіть тут не садила, але була рожева. Так, вже моросить знову. Я ж кажу, що така погода, то зранку дощик, потім просто похмура погода, потім сонечко вийшло жарко, потім знову он, набігли вже хмарки. Тільки пішла кусочок просапала, пішла в хату, трош, трошечки повідповідала, виходжу, вже все, вже дощ накрапає.
Клени. Клени теж треба повиписувати, які сорти де в мене які є, і пройтися, показати. Так, дерени, дерени різні є в мене. Один, два, три, чотири, п'ять сортів в мене деренів є теж. Треба повиписувати назви, показати вам, щоб ви знали, якщо треба, що можна шукати. О, тут теж зацвів ось клематис стоячий. Тут серед кущів так гарно тут виглядає. Серед сніжноягодника пістряволисного. Так, ну, знову іриси молочковидні, у мене їх багато, як я казала. Ось кущі, гляньте, які гарні. Бачите, великий кущ такий височезний, гарнющий. Потім ще, вже як повідцвітаються, викопаю, попересаджую, бо зараз не знаю, чи буде час, а вже після цвітіння туди на вересень місяць. Якраз повипродовую трошки півонії, залишиться місце, повикопую ці іриси. Скажу одне, що коли такі кущі великі, викопувати, друзі, їх і ділити, це так само, як і міскантуси. Я один рік взимку була ділила такий величезний кущ. Я показувала, то роздовбувала його так само, як і міскантус. Тут ще в мене рядочок. О, ще покажу Вероніку одну. Думала, що загубила, відсадила маленький корчик в горщик, ні, залишилась жива. Ось це тут ще ірисики. Це вже їх от пару років назад розсаджувала маленькими поділками, а зараз просто треба викопувати. І хто хоче, підуть на продаж. Вероніка повзуча рожева. Маленький кущик залишився, слава Богу. Гляньте, яка вона гарна. Теж потім треба буде її звідси пересадити. Приберу її звідси. Ну так була тикнула, було місце, а тепер треба прибирати. Ось така краса. Так, розпускається вже. Сьогодні побачила, бриза розпускається. Це злак такий, гляньте, яка вона смішна зараз. Випускає оці свої сердечки. Гарнюня, гарнюня така. Це в мене один кущик. Не знаю, не бачу, щоб вона тут в мене насіялася, немає сіянців зовсім. То ось такий кущик. Теж треба буде вже восени поділити, пересадити, бо хочу все-таки всі злаки перенести туди на город і зробити сад злаків саме там, щоб тут не було нічого, злаки були там. Так, почала відсаджувати горщики деревовидні махрові. Боже.
Гібіскуси. Там їх поудобрюю, так, щоб вони добре вкорінилися. І коли будуть зацвітати, буду викладати їх у продаж, тому що, ну, наживцьовані ми сьогодні посадили з сестрою і ще на один заход лишилося. Так. Трав'янисті гібіскуси, друзі, там писали, питали, ось у нас тільки-тільки почали вилазити. Дивіться, і то тільки-тільки, ось, дивіться, ось, бачите, це величезний кущ був в тому році, ось. Показую, палка, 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 палка. Зараз тільки ось одна вилізла, бачите? Тільки-тільки починаю. Тому не переживайте, що час попереду є. Вони е, завжди в травні місяці починають вилазити, так що ще встигнуть і ще зацвітуть. Так, тут у мене цей заячий холодок є. Оці кущики один, два, три. Ну, на осінь, хто захоче, я буду викопувати їх, ділити. Теж хочу звідси прибрати. Там у мене ще в дворі кущ великий є, тому можу оці всі три випродати на осінь. Так, ну, шавлю я вже показувала карадона. Все-таки то карадона, потім треба буде акуратно. Ну, вже теж на осінь. Ну, позначити, де карадона, де ні, і потім все пересаджувати. Тут ще ось Вероніка у мене, ось кущики. Ось один, два, ці кущики вилазять, ну, так, не вилазить, вона вилізла, випускає бутони Вероніка. Так, ну і все. Довго ходити не буду, таке невеличке відео. От бачите, весь час щось цвіте, весь час сад міняється, те відцвітається, друге виростає, те відцвітається, третє починає, і весь час щось цвіте. А бузок пахне в руках. Зараз ще підійдемо до бука триколор. Друзі, багато дерев у нас ростуть просто для краси, тому що не все можна заживцювати, на жаль. Деякі ростуть тільки для нас, саме для краси. От як, наприклад, бук триколор, це треба мати молоді рослинки, а це рослинка не нашого клімату, це рослинка там, де гори. От ми були, де, ну, де їздили по справам, трошечки відпочивали, то там буки ростуть в природі. У нас їх в природі взагалі нема, ніяких. Теж є кілька сортів буків, я якось потім пройдуся, покажу. Я ж кажу, хочу вже ці дні закінчити з посилками і потім займатися садом, займатися пересадками, тому що треба самим багато чого ділити і пересаджувати. Так, бузок пахне просто. От вже ношу ось в руках і ходжу нюхаю.
Ось така краса, друзі. Знаєш, у цьому році він якийсь не такий яскравий, більш такий блідий. Він повинен бути більш такий темніший, оцей рожевий колір. Ну, все одно гарно тут виглядає, я вам скажу. Все одно дуже-дуже він помітний серед цього саду, тому що в основному все ж зелене, а він такий яскравий. Всі, хто приходить, усі приходять, його щупають. От вчора у нас була людина з Одеси, теж ходив тут по саду, охав-ахав, щупав, дивився. Запросив нас до себе в гості, до речі. Так, дуже сподобалось йому, що у нас дуже багато рослин різних. І теж щупав цей бук. Каже, а це що таке? Я говорю, бук. Бук? Я говорю, да. Я, ну, бук я знаю. І, і кажу, ось ще такий бук є. Просто зелений. Я колись розповідала, що ну, він був тут привитий, такий був гарний, з міленькими листочками зверху, але привой пропав, підвой лишився, і так він тут росте. Тепер не знаю, що з ним робити. Він же такий, якби величенький тут, а буки взагалі-то великі ростуть. І справа в тому, що тут каміння таке, отут зліва все залите бетоном. Справа просто просипане піском, не знаю, це буде час тільки брати його, прибирати каміння і викопувати його звідси. Щось на кущ, чи йому сухо, чи що. Щось наче хоче пропадати. Теж треба стригти, я ж кажу, що закінченням посилок будемо доводити сад до ладу, тому що нема коли. От сьогодні зранку до обіду возилися з, з рослинами. Вчора возилися, пізавчора, позавчора возилися теж. І отак от кожен день буває навіть ще й вечором. Бо сьогодні, можливо, ще буду пакувати, щоб завтра відвезти зранку і знову приїхати, знову копати і знову готувати рослини на відправку. Щоб ви вже встигли собі посадити і ми, щоб вже звільнились більш-менш. Так, ну отак у нас в городі. Там косилка, там бочки, тому що ми, у нас не один сад, ми живемо звичайним життям. Все робимо так, і, так, як і ви всі. Але ще в нас сад. Так, хочу йти до карагани, поки вона ще цвіте.
Треба, от тлі, ну тлі страшне. І зараз ці дощі передають, ну пройдуть дощі, буду все обробляти, тому що все обліплене тлею. Так, дивіться, карагана, здається, назветься карагана Уокера. Вона вже ось і, і закінчує цвітіння своє. Карагана, бачите, ось вона росте в природі з таким листям, як звичайна акація. Оце воно, бачите, мені кожен рік оце відбиває. А це ось зверху штамп привитий. Ось воно в цьому місці ось прививка. Була така низенька, я підняла гілочку нагору ось аж сюди. І ось тут уже такий трошки штамбик вийшов. Трошечки, трошечки штамбик такий. Скажу, що вона вже давно в мене росте. Ой, це ще було, ще було, ще коли однокласники були. Я ще, я ще в однокласниках її купувала. Це ще десь чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік. А можливо і раніше, тому що е, коли там закрили ті однокласники, ну ще ми десь рік попользувались однокласниками, так, не пам'ятаю, як то зветься програма, заходили, а потім всі перейшли у Фейсбук, і так у Фейсбуці вже всі сиділи. Ну, ось така карагана є те, що це. Хто хоче займатися прививкою, будь ласка, пишіть, я живці вам вишлю на осінь, а нам поки займатися цим нема коли. Так що ось так, рослинка є, а на множення поки не множимо. Так, ну вже дойду до Гліда Пауль Скарлетт. Ой, ще треба вон звідси прибирати злаки, пересаджувати теж. Так, Пауль Скарлетт. Ой, гримить уже все. Вже гром гримить. Щось в цьому році не, не так рясно квітує. Буває просто, от, просто рожева деревина. Просто рожева деревина. В цьому році не дуже. Потім ще такі ягідки червоні гарні на ньому. Так, гримить. Так що, друзі, поки так. Треба бігти бігом. Хоч трошки рівчак прокопати, поки дощу нема, потім треба буде йти пакувати. Гримить, гримить, буде дощ. Акебія вже відцвілася.
Ще в мене є ось діцентра розбите серце. Так, тут вже я позаливала. Так вона росте в мене в тіні. Знаєте, скільки я сортів саджала, і біла, і жовта була, і з різними листями була. І вся пропадала. Це єдина в мене росте, ну така нещасненька, думаю, що доведеться її прибрати звідси. Раніше вона була трошки більшенька, в цьому році зовсім ніякого. Розбите серце, бачите? Ось так. До речі, ось бузина, бачите, коли робила відео, як я обрізала повністю, вже он гілячки понаростали, вже навіть е, повипускали там наверху бутончики буде цвісти. Так що так, все росте, якщо поливати. Наш кактус теж, вчорашній гість питав, а що він це у вас тут зимує, росте? Кажу, дай Боже, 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 яка красота. Ну, реально, він такий величезний вже. А ще якби тако не лежав, то був би, мабуть, вже під два метри геть. Ну, по-перше, він був близько до доріжки посаджений, я навіть не думала, що він такий величезний вимахає колись. Так що, друзі, так, треба, коли саджаєте рослини, треба розраховувати, що вони з часом ростуть. Бо я колись все тикала одне біля одного, ну потім встигла кое-що розсадити. Ну і скажу, що коли такі густі посадки, все-таки більше тіні, тому що останні роки дуже спекотно. А все-таки тінь з дерев хоч трошечки захищає рослинки від сонця, від цієї спеки. Так, все. Треба закінчувати, бо можна ходити, гуляти і гуляти. Все, друзі, бажаю всім гарного дня. Пишіть, кому там щось неясно з замовленнями, пишіть, я вам ввечері буду відповідати. Все буде наша Україна.